Справи я не бачу. Є представники. Так, є до так. Ну, дивіться, ситуація наступна. Фактично, як до того клопотання про відкладення 4.2.25, так і до цього клопотання представник не надає жодних доказів представництва відповідача.
Ваша честь, за таких обставин це є клопотання неналежного представника. Воно не може бути взяте судом до уваги. Більше того, це перше питання по цьому клопотанню. Другий момент. Адвокат не вказує, в якому кримінальному провадженні, в яких слідчих діях, у якого слідчого він перебуває і чому не може з'явитися в судове засідання. А ще також хотів би зазначити, що це представник. Причини неможливості з'явитися директора він не наводить. Крім за таких обставин це клопотання є безпідставним. А щодо доводів про те, що їм було невідомо про дату, час та місце судового засідання, як ми зазначали в позові, і це підтверджується витягом, відповідач ТЗОВ «Колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі» має зареєстрований в електронному кабінеті кабінет. Відповідно, всі має доступ до матеріалів справи, доступ до всіх клопотань і до повісток. Відповідно до приписів Господарського процесуального кодексу, кожна сторона у справі зобов'язана добросовісно користуватися своїми процесуальними правами. І суд, здійснюючи розсилку процесуальних документів, і повідомляв про кожне судове засідання сторону. В такій ситуації я вважаю, що вони зловживають своїми процесуальними правами і здійснюють безпідставне затягування розгляду справи, ваша честь. Тому це клопотання не підлягає до задоволення.
Ой, представник позивача, ваша думка.
Підтримую повністю позицію прокурора і я не бачу підстав відкладати засідання.
Представник третьої особи.
Прошу відмовити.
Бо
У зв'язку з підтриманням позиції прокурорів.
Суд залишає клопотання Дениса Тараса Дмитровича без розгляду з огляду на те, що до вказаного клопотання не подано жодних доказів на представництво відповідача. Чи є ще якісь заяви, клопотання, прокурор?
Немає, ваша честь.
Позивач?
Немає.
Третя особа. Заяви, клопотання до початку розгляду справи суді.
Ні, немає. Ні, немає.
Будь ласка, тоді вступна особа, прокурор.
Ваша честь, вказаним позовом ми просимо стягнути з відповідача ТЗВ колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі» на користь державі в особі регіонального відділення Фонду державного майна України по Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільській областях заборгованість зі сплати орендної плати в розмірі 765 тисяч 740 422 гривні 22 копійки основного боргу, пені в розмірі 167 тисяч 541 гривня 38 копійок та неустойки в розмірі 4 мільйони 373 тисячі 841 гривня 06 копійок, а також зобов'язати відповідача ТОВ колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі» повернути за актом приймання передачі нерухомого майна, що належить до державної власності, балансоутримувачу державному підприємству «Айфіш», яке отримане відповідно до акту приймання передачі від 12 жовтня 2023 року. Вказані позовні вимоги підтверджуються наступним. Відповідно до проведеної тендерної процедури 12 жовтня 2023 року регіональним відділенням Фонду державного майна України по Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільських областях з однієї сторони та товариством з обмеженою відповідальністю колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі» і державне підприємство «Айфіш» як балансоутримувачем було укладено договір оренди державного майна номер 23/23, якому згідно вказаного договору та відповідно до акту приймання передачі від 12 жовтня 2023 відповідачу на виконання вимог пункту 4.1 незмінюваних умов договору було передано гідротехнічні споруди руслового ставу, гідротехнічні споруди саків зимувальних, гідротехнічні споруди ставів зимувальних, вказані об'єкти. Відповідно до пункту 9.1 вказаного договору, сума щомісячної орендної плати становила 260 тисяч 100 гривень без ПДВ. Проте відповідачем вказані взяті на себе умови виконані не були. І фактично одразу ж після укладення договору допущено заборгованість зі сплати орендної плати. Відповідно, З метою отримати хоча б якусь пояснення або відповідь Фондом державного майна 15 квітня листом було повідомлено відповідача про необхідність погасити заборгованість. Цей лист Фонду державного майна залишений без реагування. І відповідно листом від 23 квітня Фонд державного майна повідомив орендаря про те, що відповідно до приписів пункту 12.8 незмінюваних вимог вони відмовляються від договору оренди і вимагають впродовж 5 днів повернути майно, орендоване майно, яке було передано відповідачу на підставі до акту приймання передачі. Однак дотепер вказане майно балансоутримувачу, а також власнику державі повернуто відповідачем не було, а нарахована заборгованість сплачена не була. Відповідно до розрахунку, наданого Фондом державного майна, заборгованість становить від заборгованість за період оренди від 12 жовтня 2023 по 15 квітня 2024 року
Тут оренда пеня.
становить 465 тисяч 422 гривні 22 копійки, пеня 167 тисяч 541 тисяча 38 копійок і неустойка 4 мільйони 373 тисячі 841 гривня 06 копійок. Ваш вказаний розрахунок долучений до матеріалів справи з помісячною розбивкою і з інформацією про всі платежі, які часткові надходили від відповідача, з огляду на викладене, оскільки договір оренди припинений в односторонньому порядку, стороною зауваження і не оскаржувалося питання про одностороннє припинення, не повернуто майно, починаючи від 30 квітня 2024 року по даний момент, ми просимо стягнути нараховану заробітну орендну плату, пеню та штрафні санкції, а також зобов'язати відповідача повернути державі майно, яке належить їм на праві власності, безпосередньо балансоутримувачу державного підприємства «Айфіш», ваша честь.
Добре, дякую. Детальніше, будь ласка, підстави припинення договору у односторонньому порядку.
Ваша честь, згідно пункту 12.8 незмінюваних умов, договір вважається припинений на п'ятий день, робочий день після надіслання орендодавцем або балансоутримувачем листа про дострокове припинення договору. Вказаний пункт.
Лист є матеріалу справи, так?
Так, ваша честь, лист від 23 квітня 23 квітня 2024 року. Також ми долучили номер поштового відстеження, який відповідно до Укрпошти вручений відповідачу 30 квітня 2024 року. Тобто відповідач проінформований про припинення, вказаний пункт договору, це є незмінний пункт договору. З вказаним пунктом його приписами погодився відповідач, підписуючи 12 жовтня 2023 року договір оренди, ваша честь.
Зрозуміло. Є запитання до прокурора? Позивач, третя особа?